Друзі, всім доброго вечора. Так, перша індичка в цьому році у нас сідає на квочку. Думали, які ставити. Поставили гусячі яйця. 15 штук поставили. Зараз подивимось, як вона їх закриє. Одне недобре, один мінус, що ми їй притяли крила від... Вони від нас летіли. Зараз подивлюсь, як вона впорається. Можливо, ще дві поставимо під неї, а може і ні. А може залишимо так. Так, тут дві породи у нас: велика сіра і китайська середня гуска. Подивимось, що вийде, який буде результат. Так, підстилку зробив і ось так в клітці буде вона в мене сидіти. Зараз не буду їй заважати. Подивлюсь, чи зможе закрити 15. Яйця досить великі. <clears throat> То, можливо, і не зможе закрити всі 15 штук. Дивіться, які гарні великі яйця. Так, досить погано. Без крил індичці. Так, могла б спокійно закрити більше яєць. Думаю, що 15 вистачить. Дивіться, як вона акуратно їх. Ну, не буду їй заважати, вона сама все зробить. <clears throat> Так, це прошлорічна у мене індичка. Молоденькі ще не насіли. Так що будемо чекати результат. Так, всім привіт. Зараз закрию і покажу вам нашу велику сіру гусочку. Так, молоденькі, дивіться.
Ось такі гуси поставили яйця. Так, індокачки ще не насідали в мене жодна. Але трохи пізніше, думаю, що насядуть. Трохи, щоб залишити молоденьких. Перший виводок залишу собі, а потім всіх буду продавати. Так, друзі. Так, закрила гарно всіх. Думаю, вистачить. 15 штук. І хватить. Також є на продажу індичі яйця. Індичі ні, індичі. Не індичі, а гусячі. Гусячі яйця можу продати. <coughs> В невеликій кількості. Індичих багато замовлено. І вже наперед замовлено так само. Так що на продажу не маю вже. Трохи пізніше, якщо комусь буде потрібно. Так, ну все, друзі. Всім гарного вечора. До зустрічі. Пока. Пока. Так, ось такі яйця гусячі за розмірами від двох порід. Це мають зараз приїхати за ними тут з сусіднього села. Я їм так упакував, переставив, щоб не давати їм прокладки ті курячі. Зробив таку підстилку. І поставив тут 50 штук замовлено. Все, друзі, всім успіхів!